Вони бачили, як гинуть побратими, і самі були за крок від смерті та продовжують службу і захищають наші рубежі від ворога. Волинські прикордонники зізнаються, оговтатися від того, що довелося пройти під час бойових дій, непросто. Аби покращити емоційний стан захисників, їх залучають до різних видів реабілітації, зокрема й глинотерапії. Катерина Курбанова продовжить.
Кордон з Білоруссю. Тут після важкого поранення, отриманого під час бойових дій на сході країни, тепер служить 30-річний Артем.
Металевий стержень стоїть 34 сантиметри і бедро розтрощене у мене.
Аби захищати країну, повернувся з Польщі. Дуже хотів служити в прикордонних військах. Доєднався до Донецького загону, а далі боротьба за Бахмут. Там і отримав поранення. Та війна травмувала й емоційно.
Ми повинні виграти, звичайно, вони до нас прийшли, але, чесно кажучи, коли дуже молоді козаки ті полягають на полі бою, це саме гірше.
Свої умови на позиціях під кордоном нам показує Едуард. За плечима дві ротації на схід. Спочатку Вугледар, а торік тримали кругову оборону поблизу Новомихайлівки. Та говорити про це прикордонник не хоче. Каже, багато чого довелося пережити і від цього важко оговтатися й досі.
Це для мене не дуже приємно згадувати це все. Дуже багато друзів втратив.
Щоб підтримати та покращити емоційний стан, бійців залучають до різних видів реабілітації. Один з них – глинотерапія. Ось своє гончарне коло і решту реманенту до заняття готує Віктор.
У мене є гончарний круг, зараз беремо глинку і ми будемо займатися глинотерапією.
Гончар вже й сам рік служить прикордонником. Каже, цей вид арт-терапії вчить жити тут і тепер і не боятися помилок, адже завжди можна почати знову.
От глина має таке свойство, що от ми з тобою зараз от сядемо крутити, якщо в нас не вийде, ми зможемо її перем'яти і знов до роботи її.
Процес зачаровує, зізнаються бійці. Усі вони вперше ліплять з глини. Створити свій виріб взявся і Артем.
Я ліплю вазу. Яка вона в мене вийде, не знаю. Але я про вазу не думаю, думаю про дівчину. Сконцентрований не на вазі. Ну, знаєте, так досить цікаво, що в мене вийде.
Адже в цій справі головне розслабитися і думати про щось приємне, інакше нічого не вийде. Це й допомагає відволіктися від важких думок.
Прикордонне відомство піклується про свій особовий склад, і ми активно займаємося реабілітацією військовослужбовців. Глинотерапія – це один з напрямків, коли військовослужбовець відключається від зовнішнього світу. Він має заспокоїтись, рівно дихати, розслабити м'язи, відключити голову.
Зробити свій виріб із глини вийшло в усіх, хто спробував, хоча визнають, розслабитися при цьому одразу було непросто. Та бійці вміють досягати мети і працювати на результат. І служба на кордоні не полишають, 24 на 7 пильнують наші рубежі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.